Двоє людей загинули, близько 10 зазнали поранень. Такі наслідки російського удару по Хмельницькому. Через ворожий обстріл в місті пошкоджені майже півтори сотні помешкань, є руйнування на об'єктах критичної інфраструктури. Більше про наслідки влучань розкаже наша колега з Хмельницького Анастасія Сбродова. Вона на зв'язку зі студією. Анастасію, вітаю тебе. Чи відновили, по-перше, електропостачання у Хмельницькому? Яка на загал ситуація в місті?
Вітаю, Катю. У Хмельницькому була чергова терористична атака крилатими ракетами та безпілотними літальними апаратами. Росіяни влучили в житловий масив. Внаслідок цього загинули двоє хмельничан старшого віку. Вони знаходилися у своєму приватному будинку. Також за медичною допомогою звернулися 5 людей, з яких двох шпиталізували. Рятувальна операція тривала близько 2 годин. ДСНСники дістали з-під завалів тіла загиблих та врятували 21-річну дівчину. Далі пряма мова хмельницького міського голови Олександра Симчишина.
Я був, власне, свідком цієї рятувальної операції. Важко це передати емоціями, коли фактично майже 2 години дівчина 21 рік на зв'язку телефоном, з комунікацією зі своїми родичами, з працівниками ДСНС. Важка надзвичайна робота, але, слава Богу, її вдалося дістати живою.
Дівчина з численними травмами знаходиться зараз у міській лікарні. Її стан стабільно важкий, та вона у свідомості. Також внаслідок прильотів два приватні будинки зруйновано, деякі не підлягають відновленню, та близько 300 квартир пошкоджено. Одразу після атаки було майже повністю знеструмлено місто. Через це не вийшли на маршрут тролейбуси. Водопостачання, роботу каналізації та теплопостачання відновили повністю. А над електропостачанням ще працюють комунальні служби. Станом на зараз задіяні, можна сказати, усі необхідні служби щодо ліквідації наслідків влучень на відновлення та відновлення роботи міста.
Проблеми будуть в південно-західному мікрорайоні. Очевидно, що там доведеться застосовувати подачу електроенергії за графіками, тому що не вдасться повністю 100% все відновити. З того, знову ж таки, що ми спілкуємося, розуміємо, що до кінця робочого дня, до кінця взагалі дня 95-96% електропостачання буде подано, але оцих 4-5% це буде південно-західний мікрорайон, де буде графікована подача електроенергії погодинно. Наскільки довго це триватиме, сказати зараз неможливо.
Катю, наразі це уся інформація, яка нам відома. Ми й далі стежитимемо за розвитком подій у місті.
Дякую тобі, Анастасія. Тримайтеся. Анастасія Сбродова була з нами, кореспондентка «П'ятого» у Хмельницькому, і розповідала про ситуацію в місті після ранкової російської ракетної атаки. До трьох тим часом зросла кількість загиблих в Запоріжжі. Відомо про 15 поранених. Повідомляє про це керівник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Під обстріл потрапив житловий сектор Запоріжжя. По місту запустили майже два десятки ракет. Понівечили 10 приватних будинків і понад 35 багатоповерхівок. На місцях працюють рятувальники та комунальні служби.
Зруйновано щонайменше 7 одноповерхових будинків на правому березі міста Запоріжжя. Також поцілено поруч з багатоповерховим житловим будинком, а також ще щонайменше у 20 житлових будинках повилітали вікна, зруйновані балкони. Наразі не обійшлося без жертв. Наразі працюють рятувальники, вони розбирають завали. Особливо це стосується приватного сектору, там, де мешканці просто спали, а ворог цілив по ним ракетами. Під завалами точно є люди. Наразі розбираються завали нашими рятувальниками.
Ворог цілив по енергетичній інфраструктурі Харківщини. Постраждав працівник одного з об'єктів. Росіяни випустили понад 20 ракет типу С-300 та «Іскандер». В Харкові тимчасово немає світла, тривають відновлювальні роботи. Про наслідки атаки розповів мер міста Ігор Терехов.
Місто повністю знеструмлено, внаслідок чого не працює вода та теплопостачання. Зупинився електричний транспорт. Фахівці працюють над усуненням тих пошкоджень, що наніс нам ворог. У разі необхідності ви можете телефонувати за номером 1562. Наші фахівці зв'яжуть вас з потрібною вам службою. Працюють всі пункти незламності, де можна зігрітися та підзарядити свій мобільний телефон.
Рятувальники ліквідували пожежу в Івано-Франківській області. Відомо про двох постраждалих. Займання сталося на об'єкті критичної інфраструктури, куди поцілили російські військові. Повідомили про це у Держслужбі із надзвичайних ситуацій. Загальна площа пожежі становить близько 9 сотень квадратних метрів. Точно в ціль у військово-морських силах показали, як збивали ворожі шахеди. Воїни влучно відпрацювали по залізяччю, щоб воно не долетіло до цілі.
Супроводжуємо. По команді ПА.
Веди, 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 веди. Ціль знищена.
Розхід 1. Азимут. Ціль знищена.
Доки не закінчаться ракети і літаки, британська розвідка оцінила, скільки ще Росія битиме по критичній інфраструктурі України. Пророкують тривалу кампанію, але інтенсивність ударів буде низькою. Головна мета – залякування українців і тиск на уряд. Напередодні Росія здійснила першу масовану ракетну атаку на Київ за тривалий час. Востаннє по столиці били понад 40 днів тому. Для терору вони задіювали стратегічні бомбардувальники і винищувачі. Випустили три десятки ракет, але готували подібні масовані удари для росіян тепер складно, дається взнаки як брак ракет, так і екіпажів.
Капустять терористичним задумам також і санкції. Росії обмежили доступ до технологій і чутливих компонентів. Військовий гелікоптер окупантів розбився в Білгородській області РФ. Вертоліт Мі-8 впав поблизу селища Ровеньки. На облавку перебувало 4 особи. Відомо про щонайменше одного пораненого росіянина. Причина падіння, найймовірніше, це помилка пілота. Білгород знову атакували ракетами. Вдосвіта в місті оголосили повітряну тривогу. Згодом пролунало кілька вибухів. У ворожого Міноборони все спокійно. Вони переконують, що збили всі повітряні цілі на підльоті до Білгорода. Самі ж росіяни поширюють у мережах результати роботи їхньої ППО. Уламки ракет падають на житлові забудови. Зайнялись припарковані біля будинків машини. У кількох місцях помітні чіткі сліди від прильотів. Повідомляють про двох постраждалих. НАТО готове до потенційної війни з Росією, і в цьому запевнив адмірал Роб Бауер, голова військового комітету Альянсу. Він дав інтерв'ю інформаційній агенції «Армія Інформ». НАТО істотно посилило східний фланг. У 2014 році розширило присутність у країнах Балтії, а від 22-го року на кордоні з Україною у Словаччині, Угорщині, Румунії, Болгарії. На цьому відтинку дислокують 8 батальйонів. За потреби вони швидко сформують бригаду. Розширювати сили на сході Альянс поки що не планує. Таких формувань достатньо, наголосив адмірал. Але східний фланг – це лише один із багатьох рубежів НАТО. Країни усвідомлюють сучасні виклики. Зараз фронтів війни побільшало. Загрозу безпеці слід очікувати і в космосі, і в кіберпросторі. Росія також чинить тиск на Арктику, Атлантичний океан, Чорне море та Африканський континент. Альянс водночас адаптовується до нових реалій. Змін зазнала і оборонна стратегія, і операційне планування.